Миколай такий, який запам'ятається при подарунку. Це ось, дивіться, обережненько достаю його, тому що це ексклюзивчик, іконочка. Розкажу про техніку виконання. Основа дерево. Потім по цьому дереву сусальне золото наноситься, обрамлення, лиття з латуні, яке покривається сріблом, чорнінням. Потім оці декори в посрібленні. Сам Миколай, метал також литий, покритий золотом, панагія в нього в сріблі. Ефектно розписаний масляними фарбами, що рідко взагалі зустрічається в техніці іконопису та ікон виготовлення. Це от такий варіант, який можна підвішати на стіну, а також поставити за рахунок отаких декорованих підставочок. Хочете вразити людину? Звертайтеся, це саме той варіант, який запам'ятається.